Ранок вдома триває. У Національній академії мистецтв відкрилась інтерактивна виставка, експонатами якої є костюми та реквізит до фільму «Довбуш».
Для стрічки були створені майже 300 образів. Працювали над нею 500 майстрів народного мистецтва та спеціалістів із виготовлення реквізиту. На виставці представлена лише десята частина. Більше до зали просто не вмістилося.
Цікава трансформація. Кінообрази з віртуальних стали реальними, зійшовши з плаского екрану до музейної зали.
А наш наступний сюжет про зворотний процес. У музеї друку і книги оцифровують артефакти. Для чого та як це роблять, знають наші кореспонденти.
Боротьба українців за свою ідентичність та незалежність триває. Лише за час повномасштабної війни росіяни знищили 763 культурні об'єкти, повідомляють у Міністерстві культури України. Музеї, пам'ятки історії та архітектури, культурна спадщина ЮНЕСКО, унікальні гравюри, книги, картини. На жаль, ці аж ніяк не військові об'єкти також стають цілями для російських ракет. Задля збереження своїх фондів музеї перевозять експонати у безпечні місця, яких не розголошують. Але в музеї книги і друкарства України знайшли ще один спосіб зберегти культурну спадщину для майбутніх поколінь. Там презентували проєкт віртуального порталу електронного аналога музею.
Він, власне кажучи, має мету, в першу чергу, оцифрування найбільш цінної частини нашої колекції, а це 4 рукописні книги, 120 стародруків, хоча в нашій колекції понад 600 стародруків, а графіка ми плануємо оцифрувати під час цього проєкту 1000 одиниць графіки, хоча в нашій колекції понад 12 тисяч експонатів.
Створити віртуальний портал музею планують за 3,5 місяці. Роботи триватимуть до 31 жовтня.
Це дуже короткий термін для такого великого проєкту. Тож <clears throat> ми обмежилися цією кількістю і вже рухаємося в напрямку отримання результатів. Також, крім того, що ми поставили собі за мету оцифрувати найбільш цінну частину нашої музейної колекції, яка, власне, дозволить українцям спиратися на ті артефакти, які презентують нашу ідентичність з найдавніших часів і по сьогодення.
Першим етапом проєкту було оцифрування гравюр українських художників початку ХХ століття. Цифрові копії роблять за допомогою звичайного фотоапарата і професійного студійного освітлення, а спеціальна палітра дозволяє зробити максимально якісну постобробку копії.
Працівник фондів видає нам графічні зображення, ми їх сортуємо на маленькі, великі зображення для того, щоб було зручніше оцифровувати.
Виставляємо правильно світло, виставляємо камеру. Світло використовуємо холодне для того, щоб воно не шкодило предметам. Оцифровуємо з використанням кольорової шкали. Кольорова шкала дає змогу правильно передати колір і баланс білого самого предмету.
Взагалі у нас виходить в день десь по-різному. Це 100 робіт, 150, в залежності просто від складності. Загалом потрібно оцифрувати 1000 гравюр різних авторів. І ще до кінця жовтня у нас є час для того, щоб дозняти те, що в нас залишилося. На сьогоднішній день ми відзняли вже більше 300 робіт. Це вже не половина, але вже майже.
Другим етапом стане оцифрування стародруків, частину яких відвідувачі музею та науковці не можуть побачити ще від початку повномасштабної війни. Для віртуальних копій стародавніх книг планують використати спеціальний планетарний сканер, котрий дозволяє зробити найбільш якісні копії.
Коли ми говоримо, наприклад, про стародруки, в першу чергу ми тут згадуємо нашу першу українську друковану книгу «Апостол» 1574 року, що є в нашій колекції. Також ми згадуємо про Острозьку Біблію. В нашій колекції два примірника Острозької Біблії 1581 року. Також ми згадуємо про Магдебурзьке право, яке було надруковано у Львові 1581 року, також є в нашій колекції. Києво-Печерський патерик – це, власне, твір, який був створений ще в часи Київської Русі. І от унікально те, що в нашій музейній колекції є два примірника першого видання.
Також автори проєкту планують створити можливість повноцінної 3D-екскурсії. Для цього зроблять детальні моделі приміщень та експонатів, які можна буде оглянути за допомогою мишки і клавіатури. Це дозволить поціновувачам старовини та науковцям відвідати музей книги і друкарства з будь-якої точки світу.